Привіт-привіт! Шлях до гарної посмішки. Консультація номер один. Консультація була онлайн е, з клінікою в Києві, е, яка мене зацікавила через TikTok. Я їм написала, відправила К Т. І вчора була консультація через Viber. Значить, прорахунок, що це буде коштувати, ще поки мене не зробили, але повинні зробити. А ось що я дізналася, те, що яку методику вони використовують, які є е, у них е, варіанти, які, зуб- ну, які імпланти можна зробити і що, що і як. Питали, що я хочу, я їм теж про це казала. Я дізналася те, що мені чотири імпланти не підійде, мені потрібно шість, тому що е, якщо ставиться чотири, то на них ставиться протез тільки з дванадцяти зубів. А в мене знизу чотирнадцять зубів. Тобто, е, якщо поставити протез на чотирьох, то е, два зуба моїх не будуть задіяні в жуванні. Тобто вони будуть просто стояти. Тобто мені потрібен протез із шести зубів, шести імплантів. Вони повинні мені зробити прорахунок е, варіантів і прислати на Viber. Скільки це все буде коштувати, що потрібно і тому подібне. Тож чекаємо, що відповість клініка з Києва. А якщо у вас є можливість мене підтримати скоріше, зробити мою мені гарну посмішку, тож, будь ласка, карта в шапці профілю, банка. Всім дякую, пока.